Мені надзвичайно приємно, що ось уже 3 роки я починаю свій ранок разом з чудовою телепередачею "Ранок на каналі Житомир". Я щоранку можу відкривати завдяки цій чудовій передачі відомих, цікавих людей, наших земляків, якісь їхні цікаві історії, історії успіху. Це те, що я люблю, і те, що мені вже дає ранок на каналі Житомир. Так багато, аж 3 роки. Крім того, я маю таке щастя, хоч на трішечки, але долучитись до створення цієї чудової передачі. Я маю щастя щоранку дарувати свій гумор, який я пишу, який я десь позичаю в інтернеті від цікавих людей, дарувати його телеглядачам, ділитись позитивом. Тобто, от у нас такий з ранком на каналі Житомир вийшов обмін позитивом. Тому я бажаю, щоб і далі ви, дорогі друзі, ті, хто працює над цією чудовою передачею, і ведучі, і ті, хто за кадром, щоб ви і далі нас радували оцим ранковим позитивом, який заряджає на весь день і хочеться творити. А ми будемо також ділитись з вами своїм гумором, своєю посмішкою. Зі святом вас!